Друзі, мої вітання. Орбан та Трамп провели телефонну розмову. Вони обговорили Україну та енергозбереження Центральної Європи, зазначив голова Міністерства закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Щоправда, деталі цієї розмови невідомо. Тут цікаво дійсно, чи зміг Трамп переконати Орбана відмовитися від російської нафти, адже якраз цю тезу він озвучував під час зустрічі з Володимиром Зеленським в ООН. Тож давайте більше сконцентруємося на тих заявах, які зробив Білий дім в останні дні, бо вони доволі шокуючі, скажімо так, і полярні одночасно. Тарас Загородній, політолог, допоможе якраз і мені, вам краще в цьому зорієнтуватися. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Тарасе, яка у вас загальне, скажімо, таке враження от після останніх заяв з Білого дому, після зустрічі Володимира Зеленського з Трампом? Бо є, скажімо так, певні оптимістичні речі, які було озвучено Дональдом Трампом, і, скажімо так, є полярні заяви, які суперечать Дональду Трампу. Ну, про що я говорю? Ну, наприклад, Києву слід погодитись на угоди щодо врегулювання війни в Україні. Це зазначив Рубіо. Держсекретар США також припустив, що США можуть у якийсь момент припинити сприяти врегулюванню війни в Україні. Після цього, в цей же день, Трамп каже, Україна в змозі воювати, повернути всю свою територію в її первісному вигляді, чи навіть просунутися далі. Наскільки я розумію, Рубіо каже, погоджуйтесь на умови ті, що Росія вам.
Ні, там не була така заява. Я дивився, це, знаєте, у нас, ну, багато ЗМІ, в тому числі, які спрямовані на демократичну партію. Знаєте, коли я не вірив, що Трамп, коли говорить, що вони розповсюджують фейки. <laughs> Я навіть почав дивитися, а що сказав Рубіо? Ні, Рубіо сказав, що Росія повинна погодитись, а Україна теж повинна погодитись. Тобто Росія повинна спочатку зробити крок. Це раз, це одне було сказано. Далі. Ну, по-перше, заява Рубіо була до заяви Трампа, тому там вже обстановка могла помінятися.
Так.
А от те, що сказав Трамп, мене, наприклад, взагалі не дивувало. Те, що він буде говорити. Я ще 7 місяців тому говорив, що саме при Трампі України якраз є великий шанс отримати кордони 91-го року. Тому що навколо Трампа багато шуму, багато, ну, достатньо ідіотських інтерпретацій його заяв. Тим більше у нас багато хто забуває, що Трамп не з нами розмовляє, зі своїми виборцями. У нас багато формують всі ці розмови так званих експертів, які просто Трамп припинив давати гранти, і ті починають, ну, розводити антиамериканську істерію. Я тоді ще говорив і продовжу говорити. У Трампа фундаментальний конфлікт з Росією щодо нафти та газу. І ніяких там домовленостей, тим більше, ну, бути не може. І, в принципі, те, що зараз говорить Трамп, це результат от теж їх аналізу ситуації. Україна продемонструвала силу, особливо коли були удари по НПЗ, коли СБУшники зробили цю операцію «Павутина». А вони приїжджав сюди Келлог, вивчав ситуацію, так?
Угу.
Три рази. Що ви думаєте, він просто нам забезпечував ППО? Ні, він приїжджав, дивився, спілкувався з військовими, проводив аналіз можливості українського ВПК, дивився, з розвідкою, спецслужбами спілкувався. Ну, там людина досвідчена, ну, все ж таки 80 років, він ще різав росіян ще в цьому, у В'єтнамі. Так що там людина з великим досвідом. Він подивився, дав доповідь. Тобто позиція наступна, що Україна проявляє стійкість, так, демонструє успіхи великі, стратегічні успіхи, коли б'є по території Росії, нищить їхню нафтову енергетику. І тому американці під тиском обставин тиснуть на них вже свої республіканці, тиснуть на них медіа і багато чого іншого. І тому вони вже приходять до... Ну, плюс вони не можуть дати Росії те, що Росія хоче. Росія ж хоче, крім того, що Україна повинна покинути 4 області, зняття санкцій, щоб європейці зняли санкції з Росії, щоб вони могли газ продавати, нафту в Європу. Так там же американці сидять, все. Поїзд пішов. І це неможливо зробити, тому що він сказав, фундаментальний конфлікт щодо нафти та газу. І тому мене взагалі не здивувало, що він заявив.
Угу.
Я вважаю, що це їхня політика може бути.
Угу. Щодо цього фундаментального конфлікту нафти та газу, що зазначив Трамп після зустрічі якраз от з Володимиром Зеленським? Я думаю, що Орбан припинить купувати російську нафту, якщо я з ним поговорю, я з ним поговорю, зазначив Дональд Трамп. І от Сіярто каже, що телефонна розмова відбулася, ну і щось не бачимо ми заяви про те, що вони відмовляються від російської нафти.
Ну, дивіться, американці, коли вміють, у них є дуже переконливий апарат переконання, так? Там же починається так: спочатку до тебе посол приходить, що говорить, що на це неправильно робити, і так далі, що треба якось міняти ситуацію, ну, тобто вічлива розмова. А коли починається бикування, да, приходять більш інші, знаєте, не такі усміхнені люди, там, да, там з ФБР, з папочками, з твоїми рахунками, де що, як, що ти робив, пояснення про наслідки, які будуть, якщо ти будеш протирічити інтересам, національним інтересам Сполучених Штатів Америки. Тому вони там багато чого можуть говорити, але я впевнений, що у угорців виходу, по-перше, немає.
Будете купувати російську нафту, а де? Ну, Україна мочить зараз дружбу і всі інші нафтогони. Звідки ви будете брати? Я там бачив, що ЄС взагалі збирається запровадити мита на нафту, <laughs> в тому числі для російську нафту для Угорщини і Словаччини. Тому нехай говорить, нехай говорить. Ну, поки що там вийожується, але ж це не швидкий процес, так? І так далі. Так що я думаю, що ми повинні розуміти, що у Трампа є власна нафта та газ, які хоче продавати в ЄС. І він тисне на ЄС, і дуже добре, що він тисне на ЄС. І тому не треба так от ще сперечатися <laughs> конкретно з Трампом. Ну, поговориш один раз. Ну, вибори коли у них там, да? Наступної весни.
Так.
Ну, під вибори ж багато чого може відбутися.
Угу. Гаразд. Видання CNN пише, що Зеленського більше не просять йти на територіальні поступки. За даними видання, наразі українського президента спонукають до повернення територій, які країна не змогла повернути влітку 2023 року під час свого контрнаступу. От давайте загально розберемося, пане Тарасе, як ви оціните цю зміну? Чи є це свідченням того, що якась впевненість в нашій, не знаю, потенційній якійсь перемозі відбувається на стороні Заходу? І якщо так, то що, я не знаю, дає втілення цієї нашої перемоги? Адже якщо подивитися на мапу бойових дій, ну, на фронті кардинальних змін не відбувається.
Ну, давайте так, я перекладаю вам з дипломатичної. Українська влада, як би до неї не ставились, ввічливо сказала, що ваші всі розмови, що там Україна кудись повинна відступати і щось робити, да, інше, що нам не подобається, можете засунути в трубочку і засунути в те місце, куди Трамп любить, щоб його цілували всі інші країни. І тому раптом вони виявили, що тепер вони не наполягають. Так вам їх ніхто і не пропонував. <laughs> Це раз. Далі. Ну, що значить не зміни? Дивіться, що відбувається в Росії. Україна нищить зараз експорт російський, так, нищить просто.
Так.
Яким чином? Нищаться нафтогони, компресори. Це як і по Балтійському напрямку, так і по Новоросійську. Он вчора вдень вже залетіло в порт в Туапсе. Зверніть увагу, ми ніколи атак в день не бачили. Там дрон залетів. Тому це ми повинні розуміти. Це ми повинні розуміти. Далі йде системне винищення нафтогазової галузі. А от вчора, наприклад, СБУшники влетіли дрони їхні влетіли в Башкортостані.
Там Салават Юлаєв, якийсь там комплекс великий ще радянський. Далі йдуть по перекачувальних станціях, які качають у бік Новоросійська. Ми бачимо, що в Росії дефіцит бензину вже наступає. Різко зростає ціну на нафту. Це, до речі, на бензин і дизель, що дуже, до речі, не подобається росіянам. Причому у багатьох регіонах. Це тільки накопичування. Це вони ще в зиму не вийшли, а у них все ж таки раніше починаються холоди, а там споживання палива починається більше. Тобто ці процеси йдуть. Стратегічно Україна обвалює російський тил. Якщо удасться ще перекрити експорт хоча б наполовину російської нафти, ну це катастрофа буде для Росії. Ну, там вже не важливо, яка ціна у вас на нафту, ви просто не зможете її експортувати. Тому говорити, що, ну що значить, коли так от інтерпретація на фронті? Дивіться, Перша світова війна. Німеччина наступає на Францію. Ну, зав'язла в боях. Вони ще могли обстрілювати Париж. Але обвалений був тил німецький, і вони самі тікали в дійсності на кордони Франції, тому що не було можливості вже тримати, продовжувати війну. Так і зараз. Те, що відбувається, нищення нафтогазового комплексу Росії, це фактично обвалювання російського тилу, який тягне за собою дуже важкі наслідки для Росії, причому не довгострокові, а короткострокові перспективи, які ми вже бачимо бути до зими цього року. Так? І тому говорити про те, що це не видно, ні, на фронті так воно не може бути видно. А в тилу, тому що Україна не може перемогти в прямому лобовому зіткненні з росіянами. А от обвалити тил, знищивши в першу чергу велику частку нафтогазового комплексу Росії, Україна вже має спроможності. Тому, як ви цитували, тепер вони чогось не вимагають там. Да? Тут питання лише, хто кого буде, хто кого що буде вимагати.
Угу. Гаразд, пане Тарасе, тоді уточню такий момент. Якщо дійсно Трамп з Росією має цей фундаментальний конфлікт нафтовий, чому досі Дональд Трамп не дав нам ширшого дозволу на ширше використання американського озброєння, яке ми за гроші європейців купляємо у Сполучених Штатах Америки? Адже ми ці атаки на НПЗ можемо проводити не тільки ж безпілотниками, а ракетами.
А тут інша історія. Ну, по-перше, таку так просто зброю нікому ніхто не продає. США не продає томагавки навіть Польщі. Це дуже, дуже лояльна країна. Там стоять американські солдати. Продається зброя, тому що зброя дальністю, середньою дальністю – це дуже потужна зброя.
Щоб всі розуміли. Тому самим треба виробляти. От президент сказав, що відкривається експорт зброї. Правильно, треба відкривати експорт зброї, щоб залучалося ресурс в нашу оборонку. Так? Забезпечувати секретність підприємств ВПК, коригувати цей закон Defense City для того, щоб більше сприятливо для приватних виробників там більше було і так далі. Експортувати багато чого іншого треба. Ось що на чому ми повинні сконцентрувати. Ракети робити тільки самі. Тут ще інше, в чому причина. Фундаментальний конфлікт між цим, але в американській політиці є ще ця ідіотська парадигма, що Росію треба спасати. Ну, поки що існує.
Так.
Вони 150 років якраз рятували Росію. Гарна новина, що Радянський Союз не врятували. І тут теж не врятують Росію. У них тут, ну, знаєте, коли сформувалася політика, що можливо там, да, а що там буде, якщо буде розвалюватись Росія? Росіяни активно на цьому грають, лякають і так далі. Сформувався цілий пул політиків, які діє, там, і так, які підтримують Росію, є якісь ілюзії, що можна відірвати від Китаю. Але це вже неможливо, Україна це продемонструвала. І тут ви правильно зазначаєте, чому не дають. Ну, поки що у них є така от слабка парадигма, що це може бути. Але Україна ж спростовує всі ці міфи. Ну, наприклад, коли Україна мочить НПЗ їхнє, Україна ж показує, ну, якщо там росіяни обіцяють, що вони можуть підтримати американців у війні проти Китаю, то американці дивляться на них, кого ви можете підтримувати? Яка війна? Слухайте, ви ядерна держава, ви не можете захистити частину своєї ядерної інфраструктури, як там стратегічні літаки станції попередження удару, те, що 2 роки ще тому рознесли.
Угу.
І НПЗ не можете захистити від України, яка є неядерною державою. То про яку безпеку ви тут всі торочите? Що ви там взагалі говорите? І тому така позиція. Далі. Трамп зараз вирішує наступне питання. Ну, по-перше, жодна санкція не знята, як би не говорили.
Так.
Далі, є наступні санкції по Індії, все ж таки 50% влупили. Ну, в тому числі за нафту.
Але це змусило Індію відмовитись від російської.
Ну, слухайте, ну давайте, давайте, це тільки в українських фейсбуках все вирішується, знаєте, миттєво. Ну, Індія теж поки що вийожується там, да, думає, що може бути по-іншому. Рупія у них просідає, зараз відчують багато чого, почнуться зовсім інші процеси. Зараз подивляться і так далі. Тим більше, а сенс, якщо Україна перебиває зараз Балтійські порти і порти Новоросійська, так ви все рівно нафту там не отримуєте. Тобто це в сукупності ж працює.
Поки що не відмовились. Зараз покажуть, що вони дуже самостійні, а там подивишся до кінця року, ти побачимо, що потихеньку-потихеньку нічого не буде. У Індії немає важелів тиску на США, на відміну від Китаю. Далі, Трамп тисне, запроваджені були санкції проти китайських компаній, які сприяють обходу санкцій. Були вже, от буквально на минулому тижні.
Так.
А от далі, зараз Трамп викручує руки європейцям і правильно робить, щоб європейці припинили купувати російську нафту. А це величезні гроші, 20 мільярдів на рік. І правильно робить, це буде просто катастрофою для росіян. Ви повинні розуміти, вся російська економіка і радянська, що трималася виключно на експорті нафти та газу до Європи. Не до США, а до Європи. Щоб ви розуміли, Радянський Союз розвалився би ще в 60-ті роки, якби не знайшли нафту. Не знайшли нафту там в Тюмені і все інше. Бо знайшли нафту, він ще протримався там, скільки там, ще 30 років протримався. Тут, що робить зараз Трамп? Оскільки у них, я вам сказав, конфлікт по нафті та газу, він викидає взагалі росіян з європейського ринку приблизно назавжди. Тому що у них самих є нафта та газ, те, що вони до цього говорили, ну те, що вони до цього хотіли викинути. Це означає, що Росії як державі, навіть вже зараз в короткострокові періоди, просто кінець. Тому що вони не зможуть експортувати нафту та газ за преміальними цінами. Це я тому говорю, що у них конфлікт інтересів з Трампом просто фундаментальний.
Угу.
От у Байдена проблем не було з росіянами. Вони були раді, що був Байден. Він підтримував високі ціни на нафту і компостував нам мозок, коли Україна била по НПЗ. Ось. У них з Байденом все було чудово. Да. Прийшов Трамп, у них щось різко економіка почала падати. Ну, ви ж помітили, що у них проблеми в економіці почалося? Чого? Тому що прийшов Трамп, просіли ціни на нафту, там на 30% просто скоротилося. Там, а далі Україна вже доробляє всі ці речі. Так що от чому причини, <laughs> коли говорять, ну ми не вимагаємо від України більше, там, так вам і ніхто не давав, <laughs> що вам вимагали. От такі, знаєте, тут вимагателі знайшлися.
Гаразд, пане Тарасе, наостанок китайський аспект. Китайське вантажне судно щонайменше тричі за останні місяці було підсанкційним у порту Севастополя, пише Financial Times. Йдеться про судно Хенг Янг 9, що плаває під прапором Панами. Хоча Китай і не ввів режим західних санкцій проти Росії, його комерційні судна раніше уникали російських портів у Криму. І вперше контейнеровоз прибув до Севастополя після того, як Росія у квітні відкрила залізницю до Криму через територію тимчасово окупованих територій, пише видання. Як ви оцінюєте оцей крок з боку Пекіну? Чи є це не знаю, економічною якоюсь провокацією чи політичним сигналом для Заходу? Про що це?
Ну, він все ж таки під панамським прапором був. Це раз. Так треба давно оголосити порти Севастополя і Новоросійська і всіх інших, зону бойових дій з боку України. От, і сказати, ми вас попередили, попередили, да? Хто буде плисти, просто топити.
І бити по китайським кораблям?
А що тут такого? А по російських, а чим китайські від російських відрізняється? Скажіть, будь ласка.
Ну, все-таки ми офіційно з Китаєм не стаємо у фазі війни.
Ну так, ну і не стоїмо, і не будемо стояти, але всі чітко зрозуміють, що не треба стояти на шляху до України. Це раз. І китайці повинні зрозуміти, що сила Сибіру теж не безсмертна.
Ну, пане Тарасе, ви...
Вони дозвіл у нас брали, щоб викуповувати нафту та газ на території Росії, годувати нашого ворога.
А хіба вони повинні брати дозвіл на таке?
Ні. Звичайно. А чого вони купують і живлять російську економіку?
Ну, як Пекін каже, це їх особисті.
Тому я не бачу ніяких ризиків. Ми попередили, попередили. Ця територія навіть для китайців там, да? Гегемон тут Україна. Будете не проходити куди потрібно, топити. Я завжди пригадую історію 67-м роком. Знаєте, коли Ізраїль оголосив війну всупереч позиції Сполучених Штатів Америки в тому числі, <laughs> роздовбав 6 країн і потопили, розстріляли американський корабель в нейтральних водах. Удали, що вони не зрозуміли, що це американський військовий корабель «Ліберті». Да, 40 людей загинуло. 2 години вони не розуміли, що це американський корабель.
Але, пане Тарасе,
Чи були вони в стані війни з США? Не були, але показали силу.
не...
Після чого...
ну, тут трошечки інше, мені здається. Ну, дивіться.
Ні, це не інше, це те саме. Вирішує сила. Якщо вас попередили, що на окуповану територію ніхто не приїжджає, ви забираєте нафіг свої суда і не заїжджаєте на нашу територію. От і все. Нічого тут іншого немає.
Після такого кроку, думаєте, Європа чи Штати нас підтримують, якщо вони не спроможні повністю вести санкції проти Китаю?
Слухайте, нікого не треба запитувати. Так цей світ не працює. Так цей світ не працює. Коли ти будеш питати, тебе просто грохнуть і все. Спочатку влупити, да, а потім дивитися, сказати, ми помилилися.
Ну що ж, подивимося, як дійсно в подальшому будуть діями.
А світ тільки так побудований. Ви ще попитайте цю шушеру у Вашингтоні і в цьому, в ЄС, там, да? Вони вам розкажуть, що треба робити, що не треба робити. Ми вже слухали їх 30 років. Дякуємо.
Гаразд, подивимося, як будуть Збройні сили України діяти в разі, якщо дійсно ще раз кораблі Китаю будуть, нехай і під прапором іншої країни, але перебувати в анексованому Криму. Пане Тарасе, щиро вам дякую за вашу думку, за вашу позицію, професійну оцінку цим питанням, які ми разом з вами піднімали. Політолог Тарас Загородній був разом з нами, друзі. Дякую, пане Тарасе, що прийняли наше запрошення.
Дякую.